Дорогі українці, українки, зараз в Харкові тривають роботи після удару російського дрона. Попередні люди не постраждали. Це був черговий російський удар по енергетичному об'єкту, абсолютно цивільному об'єкту. Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони. Відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, через кого вона триває це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно тиск. Потрібен: тиск, щоб Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Потрібне закінчення війни, достойне. Та справедлива Росія багато говорить про прямі перемовини. А коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі.